І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову огляд прес-форми, а саме на шестирамочний корпус сто сорок п'ять. У нас зроблено під стандартну товщину, це маємо тридцять п'ять міліметрів по товщині. Також форма йде з вставками, такі як попросив замовник. Товщина вставок десять міліметрів. Ну і отакі по розмірам. Тут, звісно, можна було зробити трошки ширше, але який розмір він вказав, точно таке ж ми і зробили. Маємо такі вставки. Все по стандарту, немає нічого, ніяких абсолютно доработок. Так, <clears throat> зараз зложимо форму і покажемо. Тобто абсолютно стандарт, тридцять п'ята товщина стінки, і воно підходить все із стандартним шестирамочником, якщо брати. Тестувати нічого ми абсолютно не будемо. Це йде все на відправку. Зварена під форму йде у нас рамка. Тобто поставили і працюєте. І ще що хотів сказати. Дам відповідь на одне таке питання. Замовник на другу форму. Ну, не, не цей замовник. Дуже цікавився, для чого оце робить з оргскла. Каже, мож, можна зробити фанеру, ну, якби щоб була одна фанера, не було оргскла. Тобто добавить, добавить фанеру і отак, щоб воно було. Ну і пояснюю. Якщо, наприклад, я зроблю сюди фанеру, то есть по цьому розміру, скільки маємо, двадцять три і п'ять, наприклад, я зробив це фанеру. Якщо навіть я його тут зашліфую і заполірую, сам оцей торець фанері, щоб ви розуміли, воно з П П У буде, не буде робити тої якості. Це раз. І по-друге, буде відривати оцю кромку із фанери. Воно відразу її буде відривати, тому що, щоб ви понімали, отак стоїть у нас заготовка. І коли П П У давить, воно її добре вдавлює. Тобто потім його не вибить нічого. Це вже так при першій формі, коли, коли собі робив першу форму, вже таке пробував. Відриває кромку фанери. Тоді, коли ти його вибиваєш, от, наприклад, вибиваєш саму цю заготовку, оце просто відламує. Тому зроблено оргскло, воно закрито.
Ось о, зараз вам покажу. Це стоять комплекти десятирамочників. І е, ось у нас є оця е, сама е, оргскло. Це, ну, тут воно молочне, ну там без різниці. Ну, але ви бачите, абсолютно ніде нічого не підірвало. І вже цією формою, ну, таке при, при, прилічну таку кількість відлили. Тому, друзі, отак воно виглядає. І працює воно шикарно. Виходить оця сама заготовка, тому що якщо воно пристане у вас отут сам цей бік, отут маємо в трьохсотому корпусі, наприклад, двадцять, тридцять два сантиметра. Ти його потім бий, не бий, воно просто або відламає саму стінку, або зовсім туди не вилізе. Тому, друзі, і робиться оце оргскло для того, щоб воно працювало дуже добре і була якість самої заготовки, тому що якщо воно там буде у вас все відривати, ну, по-перше, товарного вигляду немає, по-друге, ви будете дуже багато часу тратити на те, щоб його витягнути, ту саму заготовку. Або воно перекосить її, або ви його зовсім розламаєте, тому що ви будете вибивати оце, стінка тридцять п'ята, хай яка вона не є, при, наприклад, п'ятнадцять-двадцять хвилин ви чекаєте, все одно П П У не затвердів так, як потрібно. І коли його вибиваєш сильно, тоді воно може нарушатись. Тому, друзі, отака картина. Відповів на цей коментар. Все воно провірено і зроблено так, щоб ним працювати, а не для того, щоб його купити і щоб воно у вас стояло. Тому, <clears throat> друзі, отакий огляд. Все по стандарту, шестирамочна. Далі у нас йдуть трьохсоті і ще буде на огляді десятирамочник, але там трішки буде доработок. Я думаю, буде, буде цікаво, які саме доработки і все остальне. Також буде сама доработка магніти на кріплення, ну, де у нас маємо дно, як закріпити, тому що де у багатьох стоїть питання саму задвижку, як її зробити. Тому буде відео, як це все зробити. Ну, по нашому варіанту. Може, в когось є якісь цікавіші ідеї, ну, тоді поділитеся в коментарях. Вибачайте, що маємо такий, як то кажуть, безпорядок, але він іноді є. Не кожного дня це вдається убирати, тому що отакий наплив корпусів практично кожного дня. Це все чиститься і одним часом робляться форми, і, як то кажуть, іноді не успіваєш його це все поубирати. Все, друзі. Отакий огляд. Кого зацікавили прес-форми, якісь питання, звертайтесь. Номер телефону, як завжди, в першому коментарі. З вас Коментарі, лайки. Всім бажаю всього найкращого, а саме головне мирного неба.